Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами будемо молитися. А знаєте, я сьогодні, сидячи вранці, чув повітряну тривогу і декілька думок з приводу повітряної тривоги і з поводу духовної тривоги, як паралелі. Повітряна тривога має ціль попередити про небезпеку та надати можливість тим, хто чує, шукати захист від ракет, бомб, шахедів. А за час війни ми настільки призвичаїлися до цих тривог, до вою сирен, а яких буває інколи більш ніж десять за сутки, а то може інколи буває більше, що ти вже втрачаєш реальність, чи це тривога, чи це відбій, просто воно волає і все. І хочу сказати, що в декого це викликає страх, нервозність, у когось викликає вельми велике роздратування, гіркоту і біль у серці. І велика проблема в тому, що більшість, хто чує цю тривогу, зневажає цю тривогу. І я інколи дивлюся у своєму місці, що тривога лунає, всі люди ходять, нічого не зупиняється, так якби й нема війни. Але коли ми відкриваємо новини, то ми бачимо, туди прилетіло, сюди прилетіло, там загинули люди, тут загинули люди. Це дуже велика, на жаль, біль. І тому, хто зневажає тривогу і ці всі сирени, він піддає себе великій небезпеці. А ми можемо пояснити, чому, бо вже більш ніж рік йде війна, і це є постійним тягарем для всіх людей, але це не змінює небезпеки. А ми це робимо, зневажаючи тривогу, ми живемо життям, якби не є війни. Але результатом, резюме всього цього а, може бути те, що людину може вбити, поранити, скалічити. І це дуже важливо. А я хочу сьогодні разом з вами порозмірковувати про те, чи дійсно ми відчуваємо, чуємо, бачимо духовну небезпеку. Чи я чую тривогу духовно? Бо велика небезпека, якщо я не чую, якщо я її не бачу, і якщо я нічого з цього не роблю. А, і Дуже важливо те, що якщо я нехтую того, хто промовляє до мене, то я піддаю себе смертельній небезпеці духовній. Дивіться, Єремія, шостий розділ, шістнадцятий віршик, він говорить наступне. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічне, вічні Господні стежки, і подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею, і знайдете очищення для ваших душ. І тут є відповідь, і пророк говорить, та вони сказали, не підемо. І тому дуже важливо, він говорить, а чи я чую? І я згадую про те, що говорить Господь, що це є привілей для народу Божого, для, для людей віруючих. Він говорить, що я добрий пастор, а мої вівці, вони знають мій голос, вони чують, і вони йдуть услід за мною. Те, що заважає чути, і це дуже важливо, це гріх, це гординя, це самовпевненість, це не покора, це зневага того, хто говорить і що говорить. І тому, дивіться, ми читаємо Об'явлення, перший розділ, десятий віршик. А Іван говорить про те, що я чую дуже вельми голос Господній. Він говорить так: я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми, голос, який промовляв. Як я чую, наскільки потужно я чую, коли Господь промовляє до мене. Бо є велика небезпека. Якщо я не чую його голосу, то стоїть питання, чи я живий, чи я його, чи це є моїм привілеєм, тому що це тільки до своїх діточок Господь він говорить, а вони мають можливість і повинні чути і реагувати на це. Знаєте, <clears throat> одна із моїх дочок, вона скрипаль, і в неї є абсолютний слух. І одного разу в дитинстві ми спостерігали, що якось дещо вона з одної сторони дуже погано чує. І коли хтось щось грав чи щось треба було, вона поверталася, щоб чути другим вухом. Коли ми повели її до лікаря, а то він подивився, каже, все зрозуміло. І він такий невеликий сірчаний кругляшок витягнув оттуда, промив, прочистив. І потім він ледь-ледь шепотів, але вона все чула. Я хочу звернути увагу, що інколи оці Сірничані кругляшки життя, вони забивають і суєта, забивають наші вуха, і перешкоди, і хвилювання наші, і страхи, і зневіра, вони закривають наші вуха, і ми шукаємо щось дещо то, що гучно лунає в цьому світі. І тому надважливо, це є, повинно визивати велику небезпеку в серці, коли я перестав чути того, хто може промовляти до мене. А наступне, на що я звернув увагу, що інколи, коли ми чуємо, але ми не реагуємо, чи розумію я наявність небезпеки? Хочу звернути увагу, що е, деякі люди, які вже вірували, ще мають, інколи говорять, я маю великий стаж а, мого ходіння за Господом, але вони забувають і не звертають увагу на наявність небезпеки. І тому Святе Письмо, воно попереджує. І дивіться, що говорить. Ворог чатує, як лев, щоб кого проковтнути. Павло, він звертає увагу, що ми на війні. І хочу ще раз е, застерегти, щоб ми не розслаблялися, тому що що таке війна? Ми сьогодні в Україні розуміємо, що ті, хто боронять нас, вони чатують, вони не сплять, вони стоять на варті, вони воюють, вони приміняють зброю, обладнання для того, щоб тут ми тільки чули тривоги, але ворога не було тут, де ми є. І тому дуже важливо, Павло говорить, хто є наш ворог і чого він хоче. І дуже важливо не зневажати і не ігнорувати духовну небезпеку. Дивіться, про що говорить Павло, коли ми читаємо це шостий розділ до Єфесян з десятого віршика. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами і владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. І я хочу звернути увагу на те, що а, той, хто стоїть супротив нас, той, хто є ворогом нашим, зверніть увагу, як говорить Павло, дуже важливо а, зодягнутися в Божу зброю, дуже важливо зміцнюватися Господом і дуже важливо не зневажати тої небезпеки. І далі він говорить так. Отож, Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти, або, іншими словами, мати перемогу. Отже, стійте, підпережтеся істиною, зодягнітеся в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістувати мир. Понад усе візьміть щит віри, який зможете погасити усі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Боже Слово. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благаннями за всіх святих. І тому дуже важливо зрозуміти, що є велика небезпека. І тому ми повинні бути як ті вояки, які там на фронті стоять, ще зодягнуті в усю Божу зброю, щоб ми все необхідно мали, щоб мати перемогу. Наступна, а я для себе звернув увагу на наступне. Як зрозуміти духовну небезпеку? А, і я для себе, так як приклад, звернув увагу, що коли ми відвідуємо лікаря, бо в нас є деякі проблеми або небезпека для нашого здоров'я, то лікар дещо робить. Він міряє тиск, він міряє температуру, він дивиться на наш язик, він дивиться, чи він не обкладений, він дивиться на наші очі. Він робить аналіз крові, інколи рентген, інколи томографію та інше. І тому я можу мати, я можу мати іншу позицію, але враг, врач, він встановлює цей діагноз. Інколи ми е, можемо сперечатися з лікарем і можемо говорити, та в мене все добре. І тому я хочу зауважити, що самопочуття і здоров'я – то різні речі. І в мене є е, життєвий приклад, один молодий чоловік, дійсно молодий, бо йому ледь за тридцять було. Він дуже гарно себе почував, він займався спортом, мав здоровий образ життя, все було дуже гарно. Але одного разу а, йому стало дуже погано. І він звернувся до лікаря, і лікар каже, що ти дуже пізно прийшов. І, вибачаюсь, за дві, за дві неділі його поховали.
Ми інколи маємо таке добре духовне самопочуття, а чи є добрим наше духовне здоров'я? І тому, коли я читаю, і я гадаю, що всі ви це знаєте, це а, книга Об'явлення, це третій розділ з п'ятнадцятого віршика, дуже важливо приходити на той рентген до Господа. І дивіться, що він казав, каже: я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти або холодним, або гарячим був. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Адже ти кажеш. І оце те, що люди кажуть про своє духовне інколи самопочуття. Що ж каже? Я багатий, розбагатів, я нічого, я нічого не потребую, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. І далі він говорить, я не просто даю а, цей діагноз, але я хочу сказати, що в мене є усе для того, щоб лікувати. І він говорить, зверніть увагу, раджу тобі купити. Він дає дієвий, дієву настанову, раджу тобі купити. Я раджу, але ти можеш купити і можеш не купити. Ти можеш почути і можеш не почути. Ти можеш залишатися а, самовпевненим, самодовольним, і ти можеш сказати, та я все маю. Але Господь, дивіться, що говорить. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоб збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. І далі він звертає увагу. Зверніть, що він говорить. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. І то його любов, аби я не загинув. Я розмірковував про те, що і ці сирени, які волають у нас в Україні, вони попереджують, вони кличуть, щоб ми бігли до бомбосховищ або десь ховалися до якогось погрібця, чи там десь між стінами, але щоб ми щось робили. І Господь каже, я тебе люблю. І тому я це зауважую. Я хочу сказати, докоряю і караю, будь же ревний і що зроби, покайся. І далі інколи ми це читаємо і говоримо, коли благовіствуємо для людей, які ще не знають Бога, але зверніть увагу, тут Господь, Він звертається для тих, хто його знає. І Він говорить наступне.
А ось я стою під дверима і стукаю, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я переміг, сів з моїм отцом на його отцем з моїм престолі. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. І це важливо. Дивіться, ми з цього починали і цим завершуємо, що дуже важливо, коли ми кажемо, що ми маємо духовні вуха, щоб ми чули, коли лунає духовна небезпека, коли Бог промовляє для нас. І хочу ще деякі такі практичні речі сказати, щоб зрозуміти, яке моє самопочуття, яке моє здоров'я, в чому є небезпека. І перше, на що я хочу звернути увагу, ніколи не ігноруйте Божого діагнозу. Ніколи не ігноруйте. Якщо ми маємо духовний сон, теплість, небажання молитися, досліджати священне писання, не маємо бажання бути у церкві, бездіяльність духовна, зневіра. І це дуже важливо, ніколи не ігнорувати цього, не залишувати участі у вечері Господній. Інколи люди, вони промовляють про те, та я вірю, та я щось слухаю, я щось це. Але Господь, Він дає як передосторогу, що хто не їсть тіла мого не п'є, крові моєї, хліба й вина, то він не має життя в собі. І тому це те, що повинно звучати як сирена. Чому я цього не роблю? І дуже важливо собі відповідати чесно, чому я цього не роблю. І тому дуже важливо, що робити? Бігти до нього, бо він є лікар. І одна із імен Бога і його Рафа, Бог-цілитель. Він той, хто може зцілити. Він та башта, куди можна забігти, коли є ця духовна тривога, і сховатись. Він є та скеля, на якій ми можемо будувати свій духовний дім. І він говорить про те, щоби я кликав до нього, бо він готовий відповідати. Він є той, хто допомагає, і той, хто захищає. І тому ще раз хочу звернути увагу на дещо. Ніколи не ігноруйте повітряної тривоги, бо це може привести до того, що людина може загинути. Ніколи не ігноруйте духовної тривоги, бо це також може привести до духовної смерті людини. І тому, як в об'явленні сказано, що хто має вуха, нехай він чує, Що Дух говорить сьогодні і промовляє до церков, де Дух Святий говорить до свого народа, до Божого народа. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що до цього часу Ти нам допоміг. І ми чуємо, коли лунають ці повітряні тривоги, Господи, допоможи нам не тільки нервувати, не тільки, Господи, мати біль в серці і розочарування у чомусь, але діяти і е, міркувати про те, як зберегти життя своє та близьких. Особливо сьогодні, Господи, Ти через це все промовляєш до нас за духовну тривогу. Господи, клич нас, Господу, нехай Твоя духовна тривога лунає, і допоможи нам чути, і допоможи нам, Господи, йти до Тебе за Тобою, бо тільки в Тебе є повне зцілення. Допоможи нам каятись, навертатись знов до Тебе і йти доброю Божою дорогою, яка одного разу приведе в небесну оселю. Господи, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь благословить і захистить ваші домівки, рідних, близьких, діточок, онуків, друзів, церкви. Нехай всі будуть під Божим покровом. І нехай Господь рясно зіліє своє благословіння на кожного з вас. Будьте благословенними в ім'я Ісуса Христа. Амінь.